Вітання всім! Маю замовлення сьогодні на огляд дизельного дволітрового Турана в Ульмі, триста кілометрів від мене. Зі слів продавця, машина в класному стані. Незначні там пункти іржіння, про які відомо, які є в оголошенні на фото. От, і там дві вм'ятинки. Зараз поїдемо, подивимось. Німаки везуть і везуть техніку, дуже багато на дорозі. Он знову військова техніка. Бронетранспортери. Заїхав дозаправитись на суперчарджер. Отакий тоненький кабель, подивіться. І зараз покажу швидкість зарядки. От, година тисяча сімдесят кілометрів. сто сорок чотири кіловати потужність зарядки. Ну, мені треба хвилин десять, не більше. Ну от, я вже в Ульмі за адресою Мессершмідтштрасе п'ять. Залишилось знайти машину, де наш Туран стоїть. Така от стояночка. Так, де ж Туранчик? Це, напевно, він і стоїть. На бампері коцки. Не просто коцки, він був десь прижатий. Ого, і на капоті не зовсім все так гарно виглядає. Десь тут був прижатий цей туранчик. Треба відкривати капот і дивитись на фото, все гарніше виглядає. Плотнячком машини припарковані, не пройти між ними.
Ну що ж, поки хазяїна немає, треба оглянути те, що можна на закритій машині. Ого, триста двадцять п'ять, шістсот чотири, триста чотирнадцять. Угу. <laughs> Не фарбований. Зі слів не фарбований. двісті три, двісті сорок, двісті одинадцять, двісті одинадцять, двісті три, двісті п'ятдесят сім, двісті шістдесят вісім, йолипа, двісті п'ятнадцять. Думаю, що він не іржавий? А він же, можливо, підроблявся касою з іржою. Заднє ліве крило намалювалось, кришка теж ні. Далі йдемо, права сторона, сто вісім, тут теж намалювали, сто дев'ять, сто одинадцять, сто п'ятдесят, сто дев'яносто, сто сімдесят чотири, сто вісімдесят, двісті шістдесят, двісті дев'яносто сім. Ну що, дах не мальований. Задня частина не перефарбовувалась, а решта все перефарбована. І ще й немалий шар триста дев'яносто п'ять на капоті, це, ну, походу, не тільки фарба. п'ятсот сім, це шпакля. п'ятсот шістнадцять. Да, тут. Отут була вм'ятина, нормально, її шпаклювали. Товстий шар шпакльовки, нуль цілих сім десятих міліметра навіть досягає. З цієї сторони також. Ого! <laughs> Більше міліметра, один і один міліметр. Він був переломаний, походу, цей капот. Тому що і справа, і зліва, іменно в цьому місці. Те саме. І зліва. Ну, тут один і один міліметр, це конкретно. Тут капот взагалі некоректно стоїть. Бачите, як він опущений вниз. І ця фара також всередину трохи. Капот, бачите, він прямо майже на фару лягає. Має бути, ну не так має бути, тут <laughs> забагато вверх. Треба дочекатись продавця, хоча б подякувати йому в кавичках. Нефарбована машина, не роблена. Ну, така ситуація. Після замірів товщиноміром неприємно, я здивований. А ще більш неприємно буде замовнику огляду.
Власник, продавець переконував, що нічого не перефарбовувалось, все в оригіналі і все по кругу, крім задньої кришки і правого крила. Все мальовано, ну і крім даху. Буду телефонувати замовнику огляду, тому що, можливо, далі і нема що тут і оглядувати. Alle Auto nachlackieren. Hier nicht viel, ja, aber guck,
Kann nichts machen.
guck hier.
Schon alte Kiste. <laughs>
Äh, zweihundertzweiundzwanzig, zweihundertzwanzig. Äh, aber ähm, äh, vorne, vorne rechts eins Komma eins Millimeter.
Ja, was, was?
Moment. Ich zeige.
Was heißt eins Komma eins Millimeter? Oh ja, gut, aber ist eh kaputt, weißt du, muss ich eh neu machen.
neunhundert. Ja, eins Komma eins.
Ich kann nichts sagen, was soll ich machen? Nachlackieren. Wie willst du das nachlackieren?
Ja, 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 diese Klebe neue, hundert Prozent.
Wie? Du machst ein Auto... Na, aber nie im Leben, das macht kein Mensch.
hundert Prozent, hundert Prozent, hundert Prozent, hundertneunundsiebzig, zweihundertachtundvierzig, guck, Spachtel, hier Spachtel, Million Prozent, hier Spachtel, diese
Das macht kein Mensch. Das... Aber wer, wer soll das? Niemals. Im Leben nicht. Gut, ist ja egal. Ehrlich gesprochen, das Auto läuft.
rundum, ganze Auto rundum nachlackieren.
Das ist, ist egal. Also, <laughs> ich kann es nicht ändern.
hundert Prozent. Я не знаю, я би цю машину не брав, але замовник огляду нехай вирішує сам. Проніс ключі продавець. Заведемо неї все ж. Мотор то робить ніби непогано, але от так все тут виглядає. Така підношена машина, двісті шістдесят тисяч цих наїздила вона не на дальняк. На фото значно краще все виглядало. Подивимось під капотом. Да, тут був капот переломаний. З обох сторін був капот переломаний. А чого? Заглушив мотор, щоб показати, що тут оця деталь <laughs> мінялась. З беушки якоїсь не співпадають навіть дирки. Ну, коротше, зміщено все. Тут все, як бачите, робилося. Бризговик мінявся, машина була бита. Машина була бита. Тут не видно нічого.
Тут просто воно було приперто. З водійської сторони було приперто, а права сторона була бита. Робилося. Поміняний бризговик і поміняний не сервісом, а на гаражах як-небудь. Все, цю машину ми брати не будемо. Ну, хоча хай вирішує сам замовник огляду, але я б дуже не радив брати цю машину йому взагалі. Отак вона виглядає всередині. Вона має змішаний пробіг. Не по місту, не по автобанах, але головне, що вона була машина роблена, хоча не обов'язково по причині іржі. Номер кузова. Неважливо. Машина була спереді бита, роблена, і тому не радитиму купувати цю машину. Ну що, тут нічого не видно. Захист все закриває, але під капотом добре видно. Одне місце тільки є вон з корозією з правої сторони. І то тому, що це крило не оригінальне, це крило замінене. Хорош її оглядувати. Буду дзвонити ще раз замовнику огляду. Нехай, можливо, знайде щось тут в Ульмі, поруч. Запасний якийсь варіант, коли вже проїхав сюди. В принципі, регіон непоганий по автомобілях. Зателефонував замовнику огляду, машину ми цю не беремо, переконав його. Все, нічого тут доброго немає. Поїхав я далі. Ну от, в принципі, і відповідь, для чого потрібен огляд автомобіля. На фотках все клас, зі слів теж все клас. Купа людей їдуть, не резервую, тільки зранку, якщо приїдеш, встигнеш. Да, у нього валом дзвінків навіть при мені за цю машину показує <laughs> цілу стрічку вхідних дзвінків, купа повідомлень. Ну, і хтось реально приїде на лавету, загрузить, хтось знайде просто водія, не будуть дивитись нічого. Зрозуміло, що туранів багато немає. Заберуть його, по-любому заберуть.
Але так як ми проїхали, все побачили, машина була бита, машина вся перефарбована. Треба все ж перевіряти машини. Я впевнений, що взяли б без огляду, замовник огляду не був би задоволений цією машиною точно. Так що зараз спробуємо знайти тут в Ульмі запасний варіант, а якщо нічого не буде, то поїхав я назад. Тож на цьому закінчую відео. Шкода, що нерезультативний цього разу огляд. Так буває теж. Якщо комусь з вас потрібен буде огляд, контакти мої знайдете в описі даного відео. До наступних зустрічей. До побачення. Поки я стояв, телефонував замовнику огляду, оточили машину румуни і реально беруть вже машину. Ну хай беруть, там корч такий, що нема про що шкодувати точно. Хоч вони і в дефіциті ці машини, але я цю машину точно не брав би. Навіть якби тисячу скидали. А він двісті євро скинув, коли побачив, що я все вже визначив. Нема там про що жаліти, нехай тішаться румуни.